Може, вімкнути ліхтарики вам? Що скажете? Так краще? О, так. Привіт, мої любки! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Оксана, я ілюстраторка. І ми всі мусимо визнати, що це був важкий рік. Не те слово. Всім було нелегко, знаю, що досі у всіх багато проблем, розумію це. І тому для того, щоб вас порадувати і привітати вас з Новим роком, з Різдвом я вже не встигла, пробачте, будь ласка, я вирішила намалювати постер до різдвяного мультфільму, який нещодавно вийшов на Netflix, «Scrooge». Та сама стара історія, всі ви її знаєте, але вийшов перезапуск, я так розумію. І я дивилася його разом з подругою, вона в мене теж ілюстраторка, тому що ми дуже надихнулися дизайнами головного персонажа, здебільшого одного конкретного персонажа. Тому ми з нею разом вирішили намалювати фанарти по цьому мультфільму. Ви сьогодні в цьому відео побачите, як я робила свою роботу, а в описі під відео ви знайдете посилання на інстаграм цієї чудесної художниці, і також посилання на її телеграм-канал, в якому ви побачите її частину роботи. Вона теж мусить встигнути до Нового року. А я вирішила зробити саме постер до цієї історії, до цього мультика, тому що багато цікавих, прикольних персонажів і, по-перше, я була вражена реально графікою цього мультфільму, скоріше навіть не якістю пропрацювання деталей, тому що дійсно її ніхто не переплюне. Але, блін, як там шикарно пророблена робота з кольором, як там все смачно, як там це все завдяки саме рендеру, завдяки світлу вибудовується така неймовірна, приємна картинка, що це просто пальчики обліжеш, просто злижеш тарілку, язик зітреш. Бо, ну, смакота, смакота. Головний герой — цей дід. Краш. Все сказали, починаємо. Для початку, для того, щоб розігрітися перед тим, як робити саме постер, я захотіла поскетчити саме самого головного персонажа, щоб зрозуміти, як в нього влаштована анатомія, що там куди кріпиться, де які основні особливості обличчя, які риси, як в нього влаштований костюм і таке інше. Тож, поки я розігрівалася, я зробила кілька скетчів, вони мені сподобалися, потім два з них я взяла за основу вже самого постера.
Work smarter, not harder. Далі я переходжу, після того, як я поскетчила, переходжу на нову канву, створюю, спочатку я створила квадратний холст, тому що думала, що буду робити просто картинку для Інстаграма, в форматі Інстаграма, але потім вирішила, що чому б не зробити вже повноцінний постер, не додати назву і таке інше, щоб це виглядало як повноцінна закінчена робота, яку потім можна також виставити в портфоліо. Хоча я не впевнена, що це можна виставляти в портфоліо, бо це, по суті, фанарт, і тут нічого оригінального. Ну, в Інстаграм точно можна. В Інстаграм можна, і мультик хороший, воно того варте. Я вважаю, ні про що не шкодую. Виставляю основних персонажів в постер, компоную, роблю композицію, розумію, хто де буде стояти, де що буде відбуватися. Тож в центрі в мене великий головний герой, зрозуміло. Попереду, перед ним знизу він молодий і його красуня дівчина. Справа від нього собака. Вона там майже весь фільм поруч з ним, тому я вирішила, що це буде кощунством не впустити її в постер. От, далі там буде ще хлопчик маленький з милицею, ще один герой, в якого просто був кльовий костюм. Я вирішила, що цього достатньо для того, щоб впихнути його в постер. Ну і зліва, звісно, ось ці три духи Різдва, три чарівні істоти. Вони теж досить непогано намальовані, мені сподобалось. Значить, скетч зроблений, потім я додала також текст. Спочатку я просто взяла його з оригінального постера, тому що, ну, що я буду мучитися, паритися. Я потім просто обведу, я ж людина розумна, тому що work smarter, not harder. Скетч зроблений, потім я часто, до речі, дуже часто потрібно відображати канву, щоб побачити, що у вас там де випадає. Бо коли просто малюєш, око замилюється, і ти не бачиш цих помилок, але якщо ти віддзеркалиш свою роботу або ще краще перевернеш догори дригом, одразу вилізуть всі косяки. Найгірше, що ви можете зробити, це перевернути свою роботу після того, як домалювали її. Не робіть цього. Якщо ви не віддзеркалювали її в процесі, не віддзеркалюйте її після, бо ви розчаруєтеся, ви розплачетеся, ви впадете в депресію, воно того не варте. Вже краще не бачити, якщо ви не робили цього в процесі і не змогли виправити все, що повинні були виправити. Тож, будьте з цим обережні, знаєте, без фанатизму. <laughs> От. Далі, після того, як скетч готовий, йде line. Ну, line теж досить просто. Якщо особливо у вас був добре пропрацьований скетч, line – це тупо обмальовка. Важливо для того, щоб лінії залишалися хороші, красиві, соковиті, намагатися не просто тупо обводити скетч, а малювати його, по суті, заново. Коротше, робити кожну лінію такою ж живою, принаймні намагатися, якою ви її робите на скетчі. Просто більш охайною, більш виваженою, скажімо так. Тому, коли я роблю лайн, я кожну лінію промальовую по 10-20 разів. Але це такий медитативний процес, він мене особисто не курвить. Що мене курвить, так це колір. Колір, спасибо! Колір мене курвить, це жах. Але саме цього разу було все досить просто, тому що є шикарні референси, є оригінал, вже розумні люди, які розбираються в цьому, постаралися, вони зробили всю роботу, тобі залишається просто скопіювати вже те, що придумано до тебе, вже людям заплатили за це гроші, вони навчалися по 10 років, вони пахали, а ти тупо копіюєш. В принципі, дякую їм дуже за пророблену роботу. Тим паче, що робота пророблена реально шикарна, бомбічна. Просто подивіться на ці скріншоти, це щось неймовірне. Як вони намалювали особливо хмаринки, оцей космос, це отвал всього, розрив башки, інсульт жопи, <laughs> просто неймовірно. Я кайфую. Колір зроблений, основні кольорові плями залиті, світло, тінь додані, додається шрифт, підпис. І, в принципі, робота вже готова. В принципі, більше нічого додавати не треба. Можна ще, звісно, там щось повимальовувати, якісь ріснички подомальовувати, якісь штришочки доробити, світіння якихось вогників додати. Але ми знаємо, що найкраще то ворог хорошого. Тому тут важливо вчасно зупинитися, зрозуміти, що в принципі цього достатньо і більше деталей не потрібно. Важливо також пам'ятати, що найбільше деталей повинно бути на тому, на чому ви хочете зробити акцент. Отакий виходить в мене фанарт, отакий вийшов постер. Я вважаю, що результат хороший, тим паче, що намальований він за день приблизно, тому що часу було мало. От, тому я дякую вам за перегляд. Я вітаю вас з Новим роком і Різдвом. Я бажаю нам усім мирного неба. Я хочу подякувати також окремо Збройним силам України, які борються за нас, які зараз проводять свій новий рік не так, як нам би всім хотілося. Я хочу, щоб з ними все було добре. Тримаємо за них кулачки, і я прошу вас, якщо у вас є можливість, у цей святковий вечір задонатити хоча б 1 гривню на допомогу ЗСУ, або, якщо це не для вас, на гуманітарну допомогу, це важливий внесок, навіть 1 гривня може допомогти врятувати чиє життя.
Я дякую вам за перегляд цього відео. Прошу вас поставити вподобайку, натиснути на кнопку підписатися, залишити коментар. Ви можете привітати мене з Новим роком, так само, як я привітала вас цим відео. Можете побажати мені чогось. Звісно, у всіх одне й те саме бажання в цьому році. Але я вам дякую. Ще раз вас вітаю. Всім дякую. Всі вільні. Боже, я така хороша. Слухайте. Я в ударі. Мені подобається. Що, може, ще одне відео вам зняти? <laughs> Все, пока.